Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми. Челенджі Україна двадцять двадцять п'ять. Фразеологізми в дії.
Вони прийшли на наші землі, які так ворог рветься приєднати, щоб нас живцем зварить, неначе в пеклі, щоби вітчизну нашу звоювати.
Який бліцкріг? Всього три дня. Іран Корею долучив, вже третій рік трива війна, а ми ж стоїмо, що є сил.
Не будуть ваші білі в дамках, не варто плавать вам за буєм. Побачив двері, мацай клямку, у щічку дуєм і шуруєм.
Бика візьмемо ми за роги, нараз зібрався, на два змотався, ти чухай ноги об дороги, все дно втечеш, як не старайся.
Бери печеньку і потихеньку, он шапка, двері і калідор. Земельки рідної візьмемо в жменьку й тебе погоним аж за бугор.